І це друга частина відео. Перегрівся в мене телефон, а монтувати до кучки 20 хвилин уже набалакала і ще в мене просто не вистачає пам'яті. І не знаю, наскільки вистачить. Зняла чохол, телефон трішки охоловся. Ці вже не буду зрізати, хай дають насіння. Безсмертник. Самі квіти буду зрізати, тому що стебло настільки товсте, воно і за 2 місяці не висохне. Ночі вже прохолодніші. Та і вдень то дощова погода, то висока вологість. В принципі, видивилася вже, що більшість так робить. Просто потім приклеюють їх. Це не має бути для вас якоюсь диковинкою. Ці квіти просто потім клей пістолет приклеюються на стебло окреме. І ось такі гарненькі. Так, що це за чудо, я не знаю, що воно й досі стрілку не викинуло і не цвіте. Це щось із сухоцвітів, треба його погуглити. Гомфрена. Дуже довго цвіте. У мене є пару квіточок, які я зрізала місяць тому. Вони ще й досі стебло не висохло. Також дивлюся, що зрізають самі тільки квіти і потім на ніжку. Приклеюють на ніжку від жита, від пшениці. Ось, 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 ось. Чи буде з них коли діло, скажіть мені? Дивіться. 1, 2, 3, 4, 5, 6 у кучці. І он цвіте, і зав'язі повно. І зав'язі повно. Читала на форумі обговорення щодо кавунчиків і кажуть, що та не бійтеся, зате у вересні будуть свої кавуни. Ну, в тому році вже їли на всю котушку, а це у вересні. Ого, я не бачила, що тут стільки сховано. 1, 2, 3. Клас. Клас. Який уже, який уже. 2 тижні тому цього не було. Швиденько ж вони, звичайно, ростуть. Волога пішла, тепло пішло. Що ще кавунам треба? Що їм ще треба? Тільки зав'язується. Там он лежать. І он. Гарненько, звичайно. Звичайно, гарненько. Так, буду йти я назад по направленню.
Тут, дивіться, почала гудина. Ось такі вони позав'язувалися. Ну тут дуже давно вони посходили. У них просто сили вже не вистачило виростити. Ну нічого, і такі можуть бути смачні, як достигнуть. Вона просто тут уже в неї виснажилася. Вона виснажилась. Через холод вона нічого не наростила. Зав'язалась, але не виростила плоди, просто виснажилася. Так само, як і ці диньки. Вони зійшли, Бог зна коли. Дуже давно. Дуже давно вони зійшли. Травень місяць. А воно сиділо через холод. І тільки тепер почало щось зав'язувати. Бурячок, морковка буде. Звичайно, не такі масштаби, як раніше в нас були моркви, хто нас давно дивиться. І коровам садили, і як вітамінну добавку. А тепер тільки собі буде. Так що, хто бажає свіжозріз кермеку, пишіть, як тільки буде, так зразу й наріжемо. Не путайте, звичайно, по цінах свіжозріз іде 25 гілочок 100 гривень, а коли вже формуєш букет 30-40 гілочок, це вже зовсім інша ціна, і так у кожного, хто займається. Бо в мене чомусь склалося враження, що плету я з ротангу, зайнялася я оце квітами, сухоцвітами. У мене складається враження, що деякі із людей, які питають ціни, вони думають, що я дуже завищую ціну чи перегибаю, що з ротанговими виробами. До речі, оце сплела я позавчора і вчора кошики на 4 літри. Невже ви думаєте, що я ціну з голови взяла? <laughs> Та ні. Я в таких справах заходжу відразу в TikTok, вбиваю в пошук, бо дуже багато продавців, десятками майстринь в Тіктоці продають свої вироби. Вбиваю в пошуку кошик, наприклад, на 4 літри або кашпо на 10 літрів. І дивлюся, шукаю такі варіанти, як у мене, з косичкою примірно, без косички. І дивлюся, які ціни. Тому, якщо у мене такий кошик, як учора я сплела на 4 літри, коштує 400 гривень з ручкою, то він у кожної коштує 400 гривень, дівчата, у кожної. Це не значить, що у когось він коштує 200. Зараз, напевно, вже дешевше за 350 взагалі виробу немає. Взагалі немає. Це хіба трьохлітрове кашпо плести ротангом, ото буде 300 гривень. В тому році було ще 250 за трьохлітрове.
Так само я сплела вазу. Оце, що стоїть у мене з миски, з відра, що з'єднане, стоїть ваза. Невже ви думаєте, собівартість її 600 гривень вийшла? Я перерахувала все, 600 гривень її вийшла собівартість, матеріали тільки. Невже ви думаєте, що хтось із майстринь аналогічний виріб продасть за 900 чи за 1000 гривень? Ні. Я стільки перелопатила цих оголошень і немає ніде нижче ціни за 1500. Ні, немає просто. Просто немає ціни нижчої. Тому перед тим, як ставити ціну, це все передивлено, всі аналогічні вироби, всі аналогічні ціни в усіх майстринь. Я по 10-20 разів попередивлялася. Так само і з букетами, і з сухоцвітними композиціями. Я не беру і не придумую його з голови. Звісно, коли мене питають, пишуть, а скільки коштує 5-літрове кашпо? А я пишу, а яке саме 5-літрове? Бо в кожної майстрині 5 літрів по-різному ціниться. Є класика, є пухляш, є мішечок щастя. З косичкою, без косички, це все ж прораховується. Тому, коли мене питають, а скільки пишуть на Viber, питають, а скільки коштує якийсь там виріб, я пишу отаку-то ціну. Дороговато. Прапор вам в руки, найдіть де-небудь дешевше. Найдіть. Дешевше буде це, якщо ви самі замовите ротанг, купите відро, миску і самі собі сплетете. Це буде дешевше, набагато дешевше, гривень на 200. Боже, який, який чудовий колір, правда? Ніжний такий. Треба тебе запам'ятати і зібрати насіннячко. Дуже гарний. А ось який помаранчевий. Ой, мені дуже майори оце ж такої форми квітки подобаються дуже. От і пройшли ми екскурсію. Квітів натикали де тільки можна. <laughs> І тут ці всі майори, все це бралося з ось цього місця. З ось цього місця.
Дуже гарні. Це я в позаминулому році брала насіння, саме щоб були дрібноквіткові квіти. Тож є майори такі величезні. А тепер знаєте, які хочу купити насіння на наступний рік? Зелені. Так сподобалися по формі, вони такі красиві і зеленого кольору квіточка така, світло-зеленого, дуже гарні. Але вони не дешево коштують, сортові вважаються, не дешево. Ось він. Дивіться, от ось один тільки кущ такий, як там, ніжно-рожевий. То все такі темніші, темніші. А ні, ось. О, Боже, яка краса. Оце оті зелені кольору ось такої форми. Такої вони форми. Такі вони, можна і на букет, дуже красиві. Так, пішла я. У мене ще бусятко не гуляний. І я маю замовлення, треба плести. Ішла на город, то винесла відра, щоб разом отвори поробити. Щоб були в мене вже заготовочки готові. Вам гарного дня бажаю. Ой, ну дуже красиво. Набагато красиві ці чорнобривці, правда ж, поміж майорами, вони через один посаджені. Тут, певно, чомусь не прийнявся. Але ось оці чорнобривці високі набагато, набагато ефектніше виглядають. Дуже гарно. Якщо буде багато насіння, я побачу, як буде дощова осінь, як воно висохне, то, можливо, буду мати трішки на продаж. Такі ще ж помаранчеві є. Але помаранчевих взагалі дуже мало. Взагалі дуже мало. От, до речі, по цінах. Як ви думаєте, якщо зараз із теплиці продаються ось отакі завбільшки дельфініуми, отакі завбільшки, по 80 гривень один продає, а інший розплідник продає по 100. То як ви вважаєте, скільки отакий має коштувати? 50 гривень? Як кажуть, о, з пересилкою мені дорого буде. Я навесні, дівчата, купувала троянду за 100 гривень. Бо ця троянда мамі дуже подобається, королева Єлизавета. 100 гривень троянда, і доставка мені її обійшлася в 189 гривень. Таким чином, одна троянда в 289 гривень. Доставка майже вдвічі дорогша за саму квітку. Так, вам гарного дня. Про ціни можна говорити безкінечно. Хтось хоче дешевше купити, хтось дорогше продати. І в моєму випадку, я думаю, не дорогше, а справедливо. Ось тут ще, там уже жарить, а тут ще в росі чорнобривці.
Краса. Зарядилася позитивною енергією.